Ось дитина, ось батько, а ось прадід. Друзі, легендарний автомобіль прямо зараз у нас знаходиться на майданчику А шість C п'ятому кузові тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році випуску з'явилися двоє прекрасних. Це я і оця А шість. один і вісім турбобензиновий мотор. Машинка просто шепоче. Лінзована оптика, омивачі фар, темно-синій колір, на легкосплавних дисках. Автомобільчик максимально комфортний, навіть, навіть двадцять шість років тому, коли почали робити такі класні машини в C п'ятому кузові А шість, то ти відкриваєш задні дверцята і розумієш, що тебе чекає просто балдеж. Дивани шикарні, м'якусенькі, зручненько все. Купа місця між ногами до сидінь водія та пасажира ззаду. Темна стеля, бачите? Це, напевно, якийсь у нас вінтажний S-Line. Може і таке бути. Щоб ви розуміли, є електрорегулювання по висоті сідушечок передніх. Уявляєте? І таке є. Плюс пневмопідкачка поясничного відділу. Надійна п'ятиступенева трансмісія, двозонний клімат-контроль, електрорегулювання дзеркал, двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробіга, всі чотири електросклопідйомники, є підігрів заднього скла, є обдув переднього скла. Щойно поміняли ми мастила та фільтра по мотору. Тобто машинка обслужена, в принципі. Їде, ох, дуже бадьоро їде. один і вісім турбо, е, двадцятиклапанний мотор, виходить, у нас. І рахується як одним із самих надійних. Сюди можна поставити газ, і, якщо не помиляюся, сюди залазить газ навіть четвертого покоління. чотири тисячі доларів, легендарний автомобіль, шикарний, в шикарному стані на свої роки, в шикарному обличчі, скажімо так. І це преміум сегмент за чотири тисячі доларів у нас на майданчику прямо зараз продається. Приходьте, дивіться, забирайте. Колись далеко давно це було, е, це були непідйомні кошти, скажімо, а сьогодні за чотири тисячі доларів можна придбати собі Audi. Отакі діла. Чекаємо вас.